А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях.
Це хресне знамення на могилі воїна твого Дмитра, тому благослови благословення духовне, щоб молитви завжди були почуті і тобі слава лунала на віки віків.
Збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи життя.
Амінь.
У вас такий пам'ятник, це крила, солдат, ідея його.
Ідея ця була не тільки моя, а й його коханої дружини Ольги. Головне, що ми хотіли відзначити те, що він на сьогодні для нас усіх є в серцях у душі ангелом. Пам'ятник, формування його і дизайн був шлях дуже до нього складний. Я ніколи не думала, що настільки це буде складно, але, ну, на жаль, сьогодні так воно і є. Але кожна деталька була продумана до дрібниць, і все одно, як ми розуміємо, що це для нас такий досвід вперше, тому ми дуже хвилювалися, що це буде, можливо, десь чуть якась диспропорція, можливо, воно буде негармонійне. І тому, коли почали його монтувати, ніч була безсонна. І я дуже хвилювалася, щоб він був Щоб він був для нас особливим. Ну, але дуже дякую тим, хто нам допоміг в цьому, зробив це, змонтував хлопцям. Дуже дякую за розуміння, за нашу, можливо, лишній раз турбували їх, перепитували, хвилювалися за його виготовлення. Але їм дякую, зроблено все дуже гарно, і ми сьогодні задоволені результатом.
Можливо, якесь правило іншим матерям, які не знають, як втриматися, чим в цьому житті зараз от можна себе мотивувати і тримати від паніки, від відчаю.
Ну, саме головне, ми розуміємо, що ти не ляжеш біля нього. І війна продовжується, і ти мусиш активно брати участь, щоб сьогодні якнайменше було цих дітей на цвинтарі з цими жовто-блакитними прапорами. Тому е, маємо активно брати участь в волонтерській діяльності, це раз. Навіть якщо це не афішується ніде, ти тихесенько допомагаєш, волонтериш, і не, не тільки нашим володимирецьким хлопцям, не тільки нашій володимирецькій громаді. Ти знаєш, що дуже багато громад, які не вміють організувати, не можуть і не, не хочуть, можливо. Ти допомагаєш просто всім українцям, які сьогодні, хай бодай і по, я кажу, не так багато, з частинками, але кожному допомогти, хто просить сьогодні. Ну і ми розуміємо, що у нас ще сьогодні за нашими спинами є наші діти і онуки, яким потрібно більше уваги приділяти, бо вони обділені на сьогодні трішечки наполовину. У них є, наприклад, я говорю про себе, є мама, але в них немає тата. Тому їм треба допомогти і дати, заповнити цей простір, який залишився пустим.
Це і є сила і стержень.
А як же?
Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встає. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують
Роман, скажіть, от поховання з такими військовими почестями, це важливо для мотивації живих солдатів, от вам особисто?
Важливо і потрібно. Важливо і потрібно.
А чим мотивується взагалі на бойових позиціях солдат?
Рідньою. Щоб до родини не прийшло те, що ми побачили.
сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь там.